Привіт, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз ми розглядаємо черговий повітряний удар росіян по Україні, який відбувся в ніч на 14 травня. Що ж трапилося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, в ніч на 14 травня по всій Україні та в Одесі в тому числі було дві повітряні тривоги. В цей час двома хвилями йшли російські стратегічні бомбардувальники Ту-95. Вони злітали з аеродромів аж у Мурманській області та йшли на рубежі пуску ракет над акваторією Каспійського моря. Також росіяни атакували Україну в цей час безпілотниками, в тому числі і ударними дронами камікадзе іранського виробництва, а також запустили з одного зі своїх підводних човнів у Чорному морі від однієї до трьох крилатих ракет «Калібр». З цієї кількості було збито 25 дронів, в тому числі 18 дронів «Шахід», 2 дрони «Орлан-10», 4 дрони поки що не встановленого типу та кілька дронів оперативно-тактичного рівня, дронів «Камікадзе» «Ланцет». Було збито 3 авіаційні крилаті ракети типу Х-101, х555 з цих стратегічних бомбардувальників. Але, на жаль, ті ракети «Калібр», які були запущені у поки що невизначеній кількості з підводного човна, вони влучили в один з об'єктів у Тернопільській області поблизу самого Тернополя, де зруйновано два приватні дачні будинки та ще 10-12 таких будинків пошкоджено. Постраждалих немає. Таким чином, ми бачимо, що росіяни продовжують, по-перше, системні атаки України майже щоночі, щоб виснажити повітряну оборону, щоб виснажити нас самих, але це їм не вдасться, тому що українська протиповітряна оборона зараз одна з найкращих в світі. Крім того, ми бачимо, що вони системно атакують західні регіони України, куди вони можуть дотягнутися крилатими ракетами та можуть дотягнутися певною кількістю дронів, які не встигають збити. Більшу частину збитих дронів збивають над північними регіонами України. Якось так. Крім того, ми бачимо, що сьогодні вранці, 14 травня, у морі перебувають 4 російських ударні кораблі з ракетами, це 3 надводні кораблі та 1 підводний човен. На них є до 25 ракет «Калібр», тобто з цього підводного човна, який був раніше у морі, певну кількість ракет вже було випущено, але він залишається на рубежах. Російський флот відступив з Севастополя та знаходиться між Новоросійськом, Анапою та Феодосією у іншій частині Чорного моря, поки що недосяжній для українських протикорабельних ракет. Також ми бачимо, що Україна отримує ще деякі зенітно-ракетні комплекси від Чехії, які будуть здатні супроводжувати війська під час контрнаступу. Це теж дуже цікаво та важливо. Поки що все з оглядом подій чергового повітряного удару. Стежимо за розвитком ситуації. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!